Доброго вечора, мої друзі. На, їжачок прибіг до нас, дивіться який. Молоденький. Молоденький, красивенький. Ой, колючий, колючий. Колючий, да колючий. Дивіться, який красивий, молодий. Заєць. Та мені б казали, молоко нельзя давати. Яєчко вони люблять пити.
Я наливали, пили, про що давали.
Трошки. Та я. Да, це вони, ну це нові. Молоденькі, не старі.
Про що були живуть.
Захакалася.
Пой про що були й ото на дні.
Кажу, треба прибирати, як у мами було, щоб все чисто в дворі. Поприбираю, тоді опять понаставляю.
Як воно.
Одна привозим, друга вивозим.
А,
І жалко. Опять курочок одних бігає і все. А в нас тут все. Привозимо і все нужно. Клумбочка, та сполола ж була. А це метіолів накидала, воно кури он сильно повигрібали і закрила, ну там он знайшло, де пролазять. Треба забити. А це вирізала стільки, що дивіться, як її. Розу. Паростки одросли. Так я обрізала та почала полоти, та знайшла клод. <laughs> Хату ж обілила була, ну не підвело ще. Ото така я не хазяйка, не вистачав мене рук. Не знаю, може хто й хазяйки такі, ну в мене не вистачало. Ось бачите, прополола. І ось, а тут, думаю, лілію цю обрубаю, по виноград заріс. Коли дивіться, клод знайшла, яєчка. <laughs> Курочка нанесло. Та вони хороші, холодно, не пропало. Ось тут сполю щас. І цю лілію, казала, викопай за двір посадю, нехай. Не хазяйка. Виноград же тут обрізала, а на городі тільки що ходила, обрізала. Там один поган тільки хороший, а два пропали. Обрізала їх. Отож через що весною вже й не рано не обрізаю, і осінню боюся, поодріжу, а тоді не буде. Дивлюсь вже, поки оживе. Цей то тут, по, тут у затінку, в колесах, а там на городі сквозняк, він зразу вимерзає. Оце різала, різала, ось один дивіться, як пропустила, не вирізала. Ландиші вже відцвіли, і меліса он на, нарвала, як його жалко все й поли, меліса все. А мокка щось все його пропало. Дикі ці, що цвіту там. Один пропадав. А роза жовта порозросталась, дивіться, скільки погон. І м'ята два сорти. Одна така хороша якось душиста кучерьова. Еноча. То, візьму відеречко та зберу яєчка, а тоді вже тут дополю. Як їсти готов, нічого дуже не робиш. Сьогодні поки м'ясо перекрутила, а ще як мелю, то кілограм п'ять, не менше, та сальцю. Намолола та, думаю, перець та зілочку положу, так як ви кажете.
Щоб не багато. Так як воно не вистачало, то тобі пасок і не вистачило. Завтра, думаю, і паски ще напечем дома. Добрі були.
Та напекло добрі. І багато й напекло, так гостів було повно.
І не вистачило всім.
Роздало, що й не хватало.
Більше заколотю, яєць назбирала і там ходила. Рошаночок тридцять є. Так що більше. А то ж тобі як готов їсти, ніколи робити. Та супик зварила, та кашку мамі зварила.
О, я мисочку приходувала. Я молочненьке люблю. Вже не їм по... не дає їсти вже. А молочник
А тоді ж думаю, якщо буду перець начинати, та голубці вже стемніє. Думаю, піду вже обріжу рози, сполю. Та полізла там от витягла, зажорку вже зробила, вже вечором буду порхатися. І ніч не сплю, <laughs> і не вистачає, Господи.
не вистачає дня.
І де не робимо, і саме бардак, ночі бардак, і все жолко. Там возик стоїть, там відра, там он ці чугунчики, там каструлі, там і все, і все.
І, і все нужне. Ото таке, не обійдемося.
Ну, мама дочисто. Ну, що в мами ж там? Та були і раніше свині я возила. І свинки держала, і кози держала, я козочку возила. Бо в них була старенька, я новеньку її возила без рогу.
Не гоже за не держать. Не йде старі.
Як наш всього багато, <laughs> і все нужне. Як багато всього ж держимо, і туди сипі. Та да. Прибрала б у дворі чисто, ні каструлі не нужні, нічого не нужне.
Ото тобі.
А як воно все треба. І все зразу під рукою. Он поховала по мішках черевики та все, обув. І шукати не хочеться. Нові купили, наділи та і все. Ой. Як його поховаємо, тоді не понаходимо де. Аби ж було дві миски, одна каструлька і одна сковородка, яких по сто штук всього.
Так не обійдемось, дитина.
Да, і красити треба. Краска прийшла мені. Завтра на кладовище, думаю, все обкосити.
А ну,
Якось прибирала, а то вже там по пояс заросло, заїжджала.
он уже з їжаком гроїться мало.
І за двором косимо, і, і поли, і поливай, і сади заразом. І... Ой, можна з ума зійти. У мене теж ось рядом ходка така, як і в мами, оброблена, цілу зиму обробляла, красила, білила. Я ж вам дуже не знімала. Побілили, покрасили. А потім чи газ десь там трошки пропускав, підпалювала, так воно як вахнуло, то що я в сажі була, я ж вам ще й не розказувала. Так хорошо, що ми дверку там укріпили, була таку грудину могло б і вбити б, мабуть. Плита вгору аж на два метри підлетіла. Всю грубу вирвало з кумом. Перелякалися в страх. Та заново білили, заново плиту складали грубу. І все ж саме, Господи.
Ой, цілу зиму порпала листом я. Тоді ж кум пішов, кума мені помагала. То Катюшка. Наталочки ніколи, сама працює там. Що кажуть, треба в кого повчитись. Мені вчитись не треба, я сама все вмію і знаю, і понімаю. Ну, все одно треба прислухатися. Я завжди так доцям кажу, я їм кажу вчитися, вони кажуть, а ми самі знаємо. Ти знаєш, кажу, доцю, вік живи і вік учись, дураком помреш. Так воно є. Буває я, що такого щось не знаю, вчуся. Не завжди все знаємо, мої любі. Що ви їжачка носите?
Да.
Да.
І мені показувала.
Де ж його? Та це ж мамка є, це він не один. Така як він у відро. Може, яєчка в я так не було, не поїла. Їдять яєчка дуже.
Та вони малі.
Випивають, ну мала ж не їстиме.
А ну пусти, куди воно бігтиме. Воно тут у дворі до мене бігло.
Оце ж тут сиділи, сиділи сьогодні у п'ятьох аж. І кума була, і Васильівна, і ще сусідка приходила, тут цілий гурт сидів <laughs> зо мною.
Ну, я ж був більший, я меншенький.
Молоденький.
Я ж такі самі вже на, на пенькові.
А це що за парубок прийшов, га? Гуляєш, вчора день народження було. Да? Скільки це тобі було?
Дев'ять уже.
Дев'ять.
Уже дев'ять годненько, наче, наче вчора
Торт смачний. Мама спекла, мені давала, я пробувала. <laughs> Мені принесли, всі ділимося. Ото й кажете, багато всього готуєш. Як ми всі тут в селі, всі ділимося усім. Як же ти не поділишся? Так. Так, так.
Женя, граблі грабить.
Святий Миколай сьогодні. Ну, ми його якось не празднуємо, якщо чесно.
двадцять другого Миколая.
Та і тоді, і мама.
Законного, а та я не понімаю цього.
Робити не гріх. Так, поки побалакай, і сонце сюди. А воно, та сьогодні холодно, комарів не буде. Та на вгороді дуже не полола. Думаю, мороз, то хоч у бур'янчику да.
Та нехай, нехай.
Нехай ще перебудемо. Роботи й так вистачає, вспіємо пополоти.
Огород не зарослий, нехай.
Ходили ж ми до папка і мамки, до мого бившого.
А ну піди там поза тим нема.
Ми давно дружимо, дружньо дружимо.
Женя, Людка!
Чого ж я буду цуратися? Як внуки, правнуки в них.
Який конь? Біжи!
Ну, свої ж, ну я не знаю. Буде ще в мене чоловік, буде ще одна мамка. Можна й десять мамок, та не проблема. Лиш би один одного понімали. Нема нічого страшного. До тебе, мамко, помниш, як я в молодості пам'ятаю, як ходили строїтелі отут. Та це.
О, так ран, раніше западанців вже багато тут робило.
А грузини були, Тимур, а, чеченці, Тимур.
І, і, чече, і чеченці. Я з,
Той завжди приходив на мамку, мамо, мамо, обнімав, цілував.
я з ними так дружила. О.
Вони мені.
А то ж двадцять шість років прожила, як не я ж момкала, тепер що, цуратимуся, та не може бути такого. Я ж кажу, дай Бог, що дасть мені ще чоловіка, буде мамка, буде ще папко. Я ж кажу, лучше багато, чим ні одного.
Мама кудись побігла. Вона вообще-то ось.
Да, мамочка?
Да, да.
М. <laughs> Воно опять у нас барахолка ззаді.
Усі люди хороші. Чуєш, усі люди хороші.
Ящики із-під е, Петриківської ж повикладали, жалко на мусорку, кажу, їхатимось по каченят. Братиму ж.
От тобі й нужне ж.
І ящики ж нужні, покинь на базарі. Там цей. Нема, манюнькі, а то такі великі, хороші. Пригодяться.
Не, не ходи, вже їжак утік нема.
Поставлю в машину, он три, та й буде. Та нехай біга, він вибіже. І все надо, мої любі. Куди ж я його ховатиму? На горіще, тоді лізь знімай, чи вон.
Так хто його на горіще хоботиме, те що? Нехай стоїть, воно нікому не мішає.
Мішки теж он там накидала пір'я, то вже на Корлівку ж їхатиму, думаю, новеньких подушечок ще зроблю.
Усе надо.